Красный замес, чугун на зубах, триста двохсотий термінал страх, змішався з бетоном, кришиться пилюка всігда, і завжди перший, блядь, така от штука, моторола хрипить, хтось матюкається, кіборги типа ніхуя не ламаються, просто м'ясокомбінат день за три день, похуй хто там і куда веде, опять Донбас, опять Донбас, ті самі стіни в профіль, не фас, промка, зеленка або ніхуя, робота стандартна, бутилку струя, нори чуєш виход, а ловиш приход, погода хуйова, настрой в расход, беха ричить, возить бика, ну нахуярить десь здалека, беха, беха, бека, бека, ну на десь здалека, беха, беха, бека, бека, ну на десь здалека. В красний кабан, чи то, блядь, підар, волнами лізуть, де їх єбучий лідер, з веслом обнімаюсь, чаще, чим женой, нахуя тут, ой, блядь, живий да живой, штурмують, чуєш крики вой, крики вой, попий води, глушить контузію, опять бой, просто піхота, грішники сатани, Міша на плечах поможе, типа бог війни, вперед, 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 і кров запеклась, вся ця романтика давно вже наєблась, осталися рефлекси, чорний юмор і трошки втома, братішка справа проситься додому. Передислокація кудись везе Наташка, на броні грязь, колючка, дурачки і кабачки, в душе хуйня і промокашка, беха ричить, ричить, бека, бека, но нахуярить, хуярить десь далека, беха, беха, бека, бека, но на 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 десь далека. Вийшов із того раю, типа отпуск дали, в голові картинки вже заїбали. Смотриш на мирних, а вони як у кіно, для них це все десь там, для тебе от воно. Перша, друга, п'ята, дев'ята, цифри ще не всьо, тисячі вже попали або попадуть кольцо, і похуй морда у мазуті, у гамні, в поту. Мужчини роблять своє діло, точка, а я йду.